Основною перешкодою для будівництва української держави як досконалої домівки для українського народу є низька культура українців. Хоча в загальному український народ є найкультурніший з усіх існуючих народів, але все одно більшість нашого українського народу має досить таки посередню або й низьку культуру. І це й нормально для будь-якого народу, тому що в будь-якому народі тотальна більшість населення мають достатньо низьку культуру. Є так званою сірою масою. Сіра маса — то ніякої образи нема, просто людям, ну, не цікава політика, не цікава культура, вони займаються своїм життям тощо. Саме тому оці мої намагання донести до людей правильність реформ в нашій державі, які мають основну мету підвищення, радикальне підвищення культури українців. Тому вони якісь десь іноді хтось може сприйняти радикальні, як до прикладу, мої ідеї щодо позбавлення виборчих прав більшості населення України, як до введення фізичних покарань, як до радикальної реформи правоохоронної системи, судової системи тощо, як до прибирання більшості отих ліберастичних, так званих ліберально-демократичних норм, які зараз нам втовкмачують ті вороги народу українського. Це нам потрібно для того, щоб українець став одиницею значною світового масштабу. Щоб українець, як він в Україні є господаром, так і в будь-якій державі світу приїжджає українець, і всі зразу розуміють, що треба поклонитись перед його ясним образом. Українець в Україні має мати можливість займатися своєю улюбленою справою, своєю омріяною справою. Не має бути ніяких перешкод, так як є тепер в теперішньому ліберастично-демократичному світі, де без грошей, без зв'язків, без структур чужинських, всяких іноземних, всякої тої ліберастичної, егоїстичної зарази, ти нічого не здатний досягнути. В нашому суспільстві в майбутньому, в українській державі, яку ми з вами збудуємо, у нас кожен українець зможе робити все, що хоче. І розмір гаманця, і зв'язки не будуть мати жодного стосунку. З іншого боку, у нас має бути і виховуватись аристократизм, бажання людей бути велетами духу. І, відповідно, державне стимулювання цього і на фінансовому рівні, і на культурному, і на соціальному рівні. Стимулювання. Так само і дух лицарства. Він не просто має бути духом, який використовують ті негідники, які є при владі. І той шмельц, який на вибори голосує, як собі хоче. Але лицарство має бути ознакою. Має державою стимулюватися лицарство. І лицарі ці мають не лише гинути на фронті, але так само і в суспільстві мати високі посади, і бути шанованими і за життя, і після життя. Таку культурну Українську державу ми з вами збудуємо, в якій буде культурний і величний український народ, якому будуть заздрити всі найрозвинутіші держави світу, брати з нас приклад. Тому що ми, українці, здатні в українській державі створити найкращу державу, створити зразкову державу для всього людства і, зокрема, для нашої багатостраждальної європейської цивілізації, так званої білої раси, яка зараз активно деградує і вимирає найрадикальнішими методами. Ми з вами є порятунок для українського народу і для всього людства.